Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розглядати настанови Соломона у другому розділі приповістей. Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту всіляку, дорогу добра. Божа мудрість – це не просто знання, ми з вами про це вже говорили. Це перетворене бачення життя. Вона діє, формує нас, просвітлює. І коли ви шукаєте її як скарб, коли кличете до розуму, нахиляєте серце і приймаєте слово, тоді приходить момент, описаний у цьому вірші. Ти збагнеш. Це не означає, що раптом станете усезнайками. Це означає, що ваше серце почне відрізняти істинне від фальшивого, чисте від лукавого, світле від темного. Ви почнете бачити, як бачить Бог. Не просто що правильно, а чому це правильно і як правильно діяти. У цьому вірші згадано три речі. Справедливість – це розуміння Божих стандартів правди. Право – це здатність діяти згідно з цими стандартами. І третє – простота, прямота, чистота намірів і дій, і відсутність подвійності, відсутність лицемірності та масок, які ми можемо міняти. Це і є дорога добра. Не добра в людському розумінні, не поверхнево приємна, а глибоко праведна. І саме на цій дорозі людина знаходить впевненість і мир. У сучасному світі справедливість спотворюється, правда перекручується, а простота часто сприймається як наївність. Але Бог навчає нас. Істинна мудрість – це не хитрість, не вигода і не маніпуляція. Це чиста дорога, на якій Бог поруч. Що змінює мудрість у нашому житті, у нас самих? Вона змінює наші реакції. Замість гніву дає нам розсудливість. Вона змінює наші вибори. Замість того, щоб злукавити і отримати вигоду, ми будемо вибирати чесність. Мудрість змінює наші погляди. Замість порівняння ми обираємо вдячність. Вона змінює наше серце. Замість дволикості ми обираємо справедливість. І ці зміни не разові, вони щоденні. Це шлях. І коли ви живете із Богом у цьому русі, ви не просто уникаєте зла, ви твердо стоїте на дорозі добра. Господи, дай мені серце, здатне бачити Твою справедливість і жити Твоїй правді. Очисти мене від подвійних стандартів. Навчи мене любити Твій шлях, навіть якщо він вузький, тернистий і важкий. Нехай Твоя мудрість направляє мої кроки, щоб я ходила дорогою добра не лише для себе, а й для тих, хто поруч. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.